Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин, понеділок, початок тижня і про донеччан. Я все-таки от не хочу злорадствувати, не хочу там взагалі абсолютно, але хочеться завжди спитати, ну що, допомогли вам ваші москалі, синку, чи дочка, чи ще хтось? Донецьк. Це моє місто, да? Місто мого краю, Донбасу. І ось вдовам в ДНР видали частково замість компенсації, я не знаю, що там ще, вони кажуть, там, що буде ще щось будуть видавати, чи вже видавали пакети, чи ще щось, компенсації за загиблих чоловіків. Можливо, там хтось знайомі мої були, не знаю, я дуже багато людей знав з Донецька. Продовольчі набори в чорних мусорних пакетах. Спочатку їм в чорних мусорних пакетах привезли їхніх сміттєвих, да, по-українськи, чоловіків, синів, братів, батьків в чорних. Тепер в чорних пакетах видають консерву, муку, я не знаю, що там ще. Можливо, олію. Ну, нормально. Нормально. До чого йшли, до того прийшли. До чого йшли, до того і прийшли. Сумно, але я хочу подякувати всім донаторам, всім тим, хто перераховує гроші, друзі. Дякую, дякую. Вчора вже поїхали ті спальники, оцінили. Добре, будемо ще купляти спальники на цьому тижні, може при кінці, скільки зберемо ще. Ну, будемо поки займатися спальниками. Спальниками. То хтось мені сказав, не кажи мішки, не буду казати спальниками, теплими зимовими спальниками. Всім вам дякую. Ввечері всіх я подякую особисто. Так от, я завжди кажу, коли мені кажуть, Чонгар, там щось там, да, от з лагеря цей висячий, не ставшого гетьманом, Чонгарі, війна взагалі, кажуть, пішла, що це таке, да, коли там ще кажуть Херсон, Ще які звинувачення. Я взагалі кажу, друзі, заспокойтеся, сядьте, не совайте задницею, а то протрете штани і потім будете голою задницею по лавці ходити. Якби не здали Крим в свій час, а його здали. І це вже безспорно, ну вже і слідства пройшли, все пройшло, його просто віддали. За нього ніхто не воював. Якби не віддали Донецьк, а його також просто здали. Два рази Донецьк був пустий, і я тому свідок, і я знаю, і ніхто туди не зайшов, хоча під Донецьком стояли наші військові частини на той час, і нікого в Донецьку не було, всі були там в Амвросіївці під кордоном, ніхто туди не зайшов. Потім був Гіркий, 14 часов їхав по трасі через Горлівку на Донецьк, по цій здоровій трасі кружляли наші гелікоптери, літаки, ніхто не зупинив, Донецьк був пустий. Їх здали, Донецьк здали. В Луганську наші військові були вже на околицях Луганська, їх повернули. Луганськ здали. Якби не було цього, не було б Херсона, не було б Чонгара, якщо вони були, да? Ми ще не знаємо розслідування. Нічого б не було. Є причинна, як то, слідственна связь. Ось то була причина всього. Та, можливо б, не шановні порошенківські прихильники, і Зеленського б не було, якого ви так ненавидите. Що ж ви не бачите своїх бровин в очах, а лізете на когось і ненавидите когось? Це створили. Все, що робиться в державі, як мені кажуть, ми тут ні при чому, люди тут ні, та ми від нас нічого не залежить, все, все. Навіть вкус морозива залежить від людей. Все в державі залежить від людей. Зняти Януковича могли, не пустити Януковича могли, захищати державу зараз можемо, а інше не можемо. І не могли раніше, да? Не могли не дати, не різати заводи, фабрики, не могли заставити робити дороги, могли все. Як і зараз можете поставити вподобаєчку, друзі, прокоментувати можете, підписатися, головне, можете на мій канал в Ютубі. Все можете. Але як там не робили, іноді і тут не робимо. Ну, я думаю, що заодно зробимо. Я дякую вам за вашу підписку. Будемо завжди разом. Ну і ще одне. Одна з причин, ми все хочемо літаки, хочемо танки і так далі, і так далі, і так далі. От одна з причин, чому нам не дають поки F-16, F-15. І, можливо, Неможливо, а нададуть. Вони будуть у нас. Це 100% уже, тому що пошло Петріот. Давайте так. Хіба це не причина? Хіба це кажуть західні партнери? Ось зараз у нас є радянські літаки. Да, міги, сушки. Вони базуються зараз на різних аеродромах, на різних по всій державі. Це знають військові, і це правильно, ніхто не повинен знати, вони переміщаються. Але на кожному з цих військових аеродромів є база для ремонту, для обслуговування і все інше для таких літаків, тому що вони у нас були завжди. А базу для ремонту, для обслуговування, для заправки, навіть для всього, для F-16, F-15 треба готувати. Хіба ми зможемо наготувати зараз, або навіть партнери на всіх тих аеродромах, щоб вони також само? Ні, будуть готувати десь в одному місці, да? І туди будуть прилітати ці літаки. А ці окупанти обстрілюють нас ракетами. І повірте, ну, от зараз все одно, рано чи пізно прилетить на той аеродром. І шахіди, безпілотники, ракети, вони просто будуть ціль, основна ціль для них. І буде той аеродром рано чи пізно туди бахнуть. Ну, 100%. А ось Петріот, коли буде Петріот, да, там не одна батарея, а 6, 7, 8, там розставили якісь десь, а одну поставили навколо того аеродрому. І вже тоді ніхто не прилетить, і вже тоді нічого не буде. Вже тоді будуть надавати літаки. Все буде. Да, нам погано, да, але ну в такій ми ситуації. Ось так нас грабували, ось так ми жили. Грабували ті, кого зараз кажуть, сивочоли, красночоли, білочоли і так далі. Грабували, грабили, втягнули, все брали. Все, що можна було тягнути, тягнули, настроїли собі там. Все, друзі, до вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.